Доброго, ми з України. Коли я був маленький, була така байка про три братні народи: білорусів, українців, росіян. Е, так думаю, що перед тим, як визначити свою там ідентичність як нації чи самоідентичність, потрібно якби розвіяти цю байку. Якщо ми повернемось на тисячу років тому історію, да? Не получається отак, да? Скачувати ми не будемо. Була така держава Русь. Не Київська Русь, а просто Русь. Русь Україна. За князювання Ярослава Володимировича Мудрого. О, був такий Ярослав Мудрий. Мабуть, за його правління, за цього князя, вона найбільшого розквіту здобула. А потім був такий князь, як Володимир Мономах. Теж досить гарний князь, київський. О, і були такі далекі землі від Києва, якось Суздаль, О, Муром. О. Тому що Русь базувалася ось на річці Дніпро, на е, більшість народів жили е, біля річки Дніпро, тому що основні логістичні шляхи проходили по воді. Е, Менш з тим, е, жили ми в одній державі, і е, фактично оці народності, там оці Меря, Мурома, о, де знаходиться Суздаль, фактично їх захопили київські князі, поставили свою владу, і в таке місто, як Суздаль, той самий Мономах відправив свого сина князювати, тому що Русь все ж таки була відносно, це було не королівство, це була така держава більш схожа, на, мабуть, на демократичну все ж таки державу. Бо князь без підтримки народу, спираючись лише на свою дружину, військо мається на увазі, ну, не міг існувати. Бували, бували випадки, коли і князів виганяли з якихось певних міст, коли народу він не підходив, цей князь. Бо він е, з, з, були, ну, якісь зібрання, те ж саме віче, да? О, <laughs> де нагальні якісь важливі питання е, вирішували колективно і піднімались там. Звісно, що князь був старший, але е, ну, це не була од-, одноосібна влада. А от е, коли в Суздалі князював вже внук Мономаха, такий був дядько Андрій Боголюбський, Це перший князь, який не просто прийшов, тому що князі могли мінятись. Міг князювати на, в якомусь місті один князь, потім його вигнати, князювати якийсь другий князь. А, а цей прийшов в Київ, зібрав північних князів і просто пограбував Київ. Тобто Київ завжди вважався святинею. Оця людина поклала, можна сказати, розкол оцю, народів ось, ось цієї держави Русі. Він е, ліквідував віче, повбивав там бояр, які щось мали проти нього. І він поклав край е, фактично яким, якимось демократичним цінностям в Суздальському князівстві. Тобто оті народності, ті Мурома, Меря, якими, над якими князював Боголюбський, а потім, виходить, коли прийшла Орда, то правили хани, можна, ну, тими народностями. Народності ті привикли до того, що в них має бути якийсь правитель і або якась челядь біля цього князя, чи то хана, чи потім царя, чи імператора, чи е, за часів Совєтщини це були там секретар Ц К, за часів вже Росії Великої це президент. Тобто в них всі вони, це, грубо кажучи, цар-батюшка, як, біля якого є якийсь там невеличкий відсоток людей, підлабузників, о, і, а основна маса, яку ні за що не, не рахують. Тобто, е, е, як би сказати, ментальність е, отих земель, хоч вони потім, якщо ми зараз візьмемо якась там Московія, да? Бо тому що насправді Росія е, ніколи не була як такою Росією. Да? Це було Суздальське князівство, потім Суздальсько-Волинське князівство, потім вони, скажімо, підступним методом, як завжди діють московити, покорили Казань, потім почали рухатись на північ, на схід. О, Руся, це щось непонятне, якесь Ростов, Латинія, непонятна якась карта. Московія, назва Росії щодо Москви. Московського князівства.
Ну, може, є тут десь карта тієї Московії. Е, Не бачу я нічого такого. Картографія. О, картографія. Завжди це було Мос- Московією. О, вона не могла розширюватись після там повалення Орди, верніше розпаду Орди. Не могла е, на захід рухатись, і вона почала розширювати свої кордони на схід, скільки могла. Шурувала, шурувала, завойовувала народності різні, підступно винищувала їх і всіх робила потім з часом руськими. Хоча назва Росія – це вкрадена назва слова Русь на грецький манер. І потрібно розуміти, ще одне хочу дещо показати. Ось Боголюбський, да? Давайте подивимося на цього Боголюбського. Боголюбський, подивіться на риси його обличчя. Не знаю, наскільки це достовірно зроблено, але ну, видно е, е, вузько посажені очі, вузькі очі, брови е, вигнуті сильно. Да? І давайте подивимося на його діда Мономах. Подивіться, ось, широкі очі, о, е, брови зовсім по-іншому намальовані. Е, навіть тут він білявий, тут він старіший, тут чорнявий, але е, очі шир, широко е, посажені, широко відкриті, типові слов'янські риси. А чому той самий Боголюбський е, має зовсім інший вигляд? Да, просто його батько, Юрій Довгорукий, женився на е, князівні е, Половецькій. Е, тобто, а хто такі половці? Половці – це кочівні народи, це, грубо кажучи, народності, які не мали чітких меж своєї держави. Це, грубо кажучи, ті самі, та сама Орда, монголо-татари. І якщо говорити про розвиток взагалі Росії як такої, то Росію можна назвати нащадком е, саме Орди. І е, те, що е, коли Петро той самий перший, де там Петро, Перший, да? Ось. Е, коли він захотів зробити о, істин, останній правитель Московського царства і перший імператор створеної ним Російської імперії. Коли він просто е, спочатку, грубо кажучи, е, там Іоанн Грозний, здається, з князівства зробив царство, але ж всього мало, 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 ну така людська натура, всім всього мало. Далі Петро Перший захотів зробити вже імперію і стати імператором. Але просто імперія без історії нічого не варта. І вони просто-напросто вкрали е, нашу історію, українську історію. Тобто вони взяли слово Русь, хоча вони до тої Русі, вони були околиця тієї Русі, Суздальське та князівство. Е, і вони розширялися на схід, не на істинні землі Русі, тому що е, е, то було там Велике Литовське князівство, то ще щось, е, якби українська державність по-іншому розвивалася. Можна буде там пару слів про це все сказати. Але е, е, фактично Московія – це нащадок Орди. І е, от починаючи з Боголюбського, е, і е, кожен слідуючий правитель тих земель, він більше унаслідував від казахів, монгол, татар, аніж від е, європейської цивілізації. А Русь все ж таки була більше європейська е, цивілізація. І вона розвивалась, сама Русь Україна, по е, європейських канонах. А Московія, он Петро рубав вікно в Європу, рубав, е, та й до кінця не вирубав. Просто захотів стати імператором, взяв слово Русь, трансформували на грецький манер, назвали Росія і назвали Московицьке царство вже Росією. Ну, що ти зробиш? От як почалося з Боголюбського, що вони почали красти, захопили Київ і обікрали Київ, Лавру обікрали, церкви, ікони покрали. Так по сьогоднішній день крадуть орки унітази, грубо кажучи. Приходять і крадуть. Ну, тому що ну, така ментальність народу, зовсім інша ментальність. Тобто є правитель, он великий перший імператор, є халуї біля нього, якийсь маленький відсоток людей, які йому прислуговують, чи йому, чи на сьогоднішній день Путіну прислуговують і годуються з його руки і слова не мають права сказати щось проти, проти царя-батюшки. А більшість людей вважається бидлом. Їм без різниці, чи ви нащадки мері, чи ви нащадки чукч, чи ви нащадки іншої народності. Ви там, переважна більшість населення е, е, сучасної Росії, то просто бидло, то просто раби, холопи, е, яких за людей не рахують, і якими готові жертвувати заради величия е, цього е, государства і царя-батюшки. А українська державність розвивалась зовсім по-іншому. По-перше, вона там базувалась, якесь було Галицько-Волинське князівство, навіть після е, пройшло сто років, грубо кажучи, як Боголюбський е, обікрав Київ, е, далі там Орда, виходить, із-за роздробленості князівств е, спалила цей Київ. І державність змістилася на захід. І якщо взяти того ж самого Данила Галицького, можна сказати, тестя Європи, бо він своїх багато дочок повідавав там за різних королів, то зв'язки зберігалися Галицько-Волинського князівства більше з європейськими країнами. А Європа все ж таки колиска цивілізації. І демократія пішла, грубо кажучи, від греків, і е, розвиток науки, культури і так далі йшов з, з Європи. І зв'язки е, земель українських, вони зберігалися набагато більше, ніж з Суздальським князівством. Тобто в них пішов свій розвиток, більш азіатський, а в нас пішов розвиток більш європейський. І ментальність українців принципово відрізняється тим, що от те, що було тисячу років назад, відчуття того права вибору, голосу, воно збереглося по сьогоднішній день. Це з, з однієї сторони і наша кара, але і наша м, якась певна риса, якою ми маємо пишатись. Ми не любимо панів, ми не любимо царів, ми не любимо бути під кимось, ми не любимо, щоб нам, нами хтось правив. Ми не любимо, коли нам щось нав'язують. І це потрібно зрозуміти, усвідомити і дітям розповідати, і щоб такі банальні речі, щоб вони роз, щоб розуміли, Е, Я не історик і слабенько, ну, на цьому всьому розуміюсь, але є якась база, що собі в голові потрібно відкласти. Ми не один народ, ми різні народи, у нас різна ментальність, ми по-різному розвивалися, ми в різних зовсім цивілізаціях існуємо. Хоча завжди правителі Московії і Росії прагнули до цивілізації, але вони завжди відставали на покоління, інколи на сотні років. Тобто навіть цю війну, яку розв'язав Путін, це захопницька війна, яка, ну, сто років назад люди вже не хотіли таких війн. Навіть Друга світова війна, яку розв'язав Гітлер, ну, після неї пройшло вже не один десяток років. А народ, отакий рабський народ, його ж чимось годувати потрібно, йому ж не будуть говорити, що ви бидло, ви для нас нічого не варті. Йому треба давати якийсь пряник. От пряник дають, що ви велика страна. Давайте, давайте будемо захоплювати щось і красти унітази. А історія України як такої дуже велик, дуже багата розвитком, багата великими визначними людьми. Її потрібно вчити. І потрібно розуміти, що у нас є своя держава, своя мова, свої якісь певні здобутки, свої історики, письменники, поети. І цим потрібно пишатись. От е, нам паралельно е, з тим, як свій час, як на мене, Богдан Хмельницький зробив помилку. Можливо, я туди-сюди пригаю, якби важко слідкувати за думкою. Який це там тисяча сімсот якийсь рік, да, Хмельницький. А, яке ж місто, наше ж мені місто. Е, народження, смерть, тисяча, о, тисяча шістсот. тисяча сімсот це вже Катерина Січ валила. Блін. О. От в тисяча шестисотих роках, о, коли він підписав договір з Московією, він надіявся на одне, а вийшло зовсім інше.
Просто-напросто нас по новій зв'язав з Московією, хоча, ну, після, грубо кажучи, тисяча двісті сорокового року по тисяча шістсот п'ятдесятий рік, тобто чотириста років, ми розвивалися зовсім іншими шляхами. І це сказалось. І якщо взяти по освіті, то на, народ на землях України був набагато освіченіший, ніж на землях Росії. Мова наша почала зовсім відрізнятись. Тобто мова наша створена самобутньо. От з покоління в покоління передавались якісь нові слова, трансформація і так далі. А далі Богдан подумав, що зробить краще, бо воз'єднається, підпише там статті з людьми, які теж християни і православні. І це була дуже велика помилка. Тому що, крім того, що те ж саме православ'я, християнство, саме київські князі принесли на землю Суздальську, з того православного християнства дуже мало що залишилось. Тому що правителі Московії його використовували, ну, як певний метод для того, щоб тримати народ в покорі. Мабуть, потрібно за-, заокруглюватись. Хочу донести таку думку, що потрібно позбувати, позбуватись комплексу меншовартості, розуміти, що ми українці, і неважливо там, на якій ви мові спілкуєтесь. Якщо ви ментально українець, людина, яка любить сама приймати рішення, яка любить волю, свободу, яка сама творець свого життя і розуміє, що від неї багато що особисто залежить, а не як там скерував цар-батюшка. Ви повинні цим пишатись і розуміти, що е, таких народностей не так багато в, серед всього світу. Але потрібно визначитись для себе, що ми зовсім інший народ, що зв'язки з Московією нам потрібно по максимуму обмежувати. І ні в якому разі не допускати думки, що ми братні народи. Тому що Ми зовсім різних ментальностей люди. І те, що якась частина <clears throat> українців, як то кажуть, там риба е, шукає де глибше, а людина де краще, якась частина українців виїжджала сотнями років у Москву і в Московію, шукала кращої долі, то вони зробили такий вибір. І, <clears throat> можна сказати, чуть не до останнього дня виїжджали. Але насправді я вірю в те, що наша держава варта того, щоб тут жити, щоб її розвивати, нею пишатися і щоб е, національність українець звучала гордо. Дякую всім за увагу.